Привіт всім, задрати геймери! З вами Ростик, ви на каналі Gamers Let's Play, і сьогодні буду робити Let's Play на Battlfield чотири і карта Уничтожение. Ну і так, погнали! Трошки побігаємо. І так. Біжимо за бомбою і потрібно вбити нашого супротивничка. І ми взяли бомбу і тепер тікаємо. І розплата. Може, вони все живі, ні? Будь ласка. Так мене ніхто і не оживив. Побігали, тільки ми не знаємо, куди бігти. Умирать. Так, ми вкинули. І хед. Ні, це був не хедшот, це був под- помощь в подавлении. Так, і один пацан входу залагав або що. Да. Підемо побігаємо трошки. Так, і ось така велика орда за нами. З нами навіть я сказав. Умирать! Так, і звісно, вони не вмерли. А я в когось попав. Це було помощь в подавленні, і мене все-таки пробило. Мене замочив Супермен. Ще й з гарною пушкою Супермен. Так, ще трохи побігаємо. Так, так. Так, і ми побігли. Побігли, побігли. Ми біжимо і біжимо.
І ми побігли за бомбочкою. А! І він мене вбив. двадцять третій ранг. Якийсь бот мене вбив. Так і треба терміново, просто конче бігти за бомбою і забрати її. Так, потрібно бігти. Я нічого не бачу. Умирать! Так, їх там дійсно є багато і так просто нам не пробитися. Скажу так. І ми вбили. Нащо я побіг туди? І на щось відкрилося, зараз подивлюся, що і не так. Дякую, що ви мене, хлопці, рєснули. Мені дуже приємно. Умирать. Умирать. І нам треба терміново тікати. Так, нас не вбили, ми вижили, ми суперпро. І побігли далі. Умирать, глупі боти. І мене все-таки вбили і бомбочку вб'ють. Дивно, шістдесятий ранг і бігає з ю ем пі сорок п'ять. Що, більше нічого не відкривається, чи що? Це не суттєво. Побігли, побігли, побігли. І треба скоро бігти.
І умирать! І він вмер, і в мене дуже мало. Просто дуже-дуже... О, дякую, дякую за пакет. Спасибі, я вдячний. Так. Оскільки ми про, ми біжимо за бомбою. І може ми її зараз знайдемо. І мій бомба. Так, ми все-таки вбили і п'ятдесят четвертий ранг, і бомбу противника. Так. Так, побігли далі. В принципі, режим цей не такий вже й тяжкий. Просто треба знайти бомбу і, я так зрозумів, замінувати. Хто більше зірве, той і виграв. Якось так. І так, Супер Про вже спішить на допомогу. І все класно, у мене рахунок п'ять п'ять. Я просто дуже гарний про. І ми біжимо, чи піде спішить на допомогу. Точніше, тільки чіп. Ех, якийсь бот п'ятдесят четвертого рангу мене вбив. І в мене рахунок п'ять шість. Мені це не подобається. Але кажеш, але показує на екрані, що ми заложили бомбу, і то вже добре. А того бота з ножика заріжу. Може, доставки бомби. І останній пункт, скажімо так, лишився це, і я біжу туди вже. Шкода, що без техніки. Було б техніка, взагалі б супер би було. Ми побігли, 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 побігли. Енергійно біжимо, енергійніше. Розвідчики в поисках бомби. Я не зрозумів, ми знайшли бомбу, ні? І засліпили пацана. Так, а тепер ми побігли на це. Дуже скоро побігли на це. І бомбу ми вже знайшли. Умирать!
Ти мене вбив знак питання. Пацани, йдіть грайте доту. На що вам цього Battlefield? Або той гребаний Warface? Такий просто нереально багів. Думаю, що більше, ніж в батл... в батлі. Ми біжимо, ми майже, ми вже майже прибігли. Ми ще біжимо. Давайте. Угу. Ми його зараз заріжемо. Його пришибемо. Цей бот навіть не знає, я мастер стелс. Come on! Вау, бляха! У-у-у-у-у! Умирать! Умирать! Yes! Yes! Хто про? Я про! Сучки. І ми побігли і затащим. Ми їх затащим, і бомби вже не видно. О, ті лохи навіть не догадуються, що я вже тут є. А, наївні. Прото. І... Умирать! Нам треба біжати і умирать, умирать! І нащо я біг туди? Тепер бомба противника. Те, що я тупанув, але в мене рахунок дев'ять вісім. І це добре. І ми закатаємося зараз чи ні? Ми маємо бігти, то що ми супермени. Ні, ми бетмени. Або черепашки ніндзя. Чи черепашка ніндзя. Так, черепашки ніндзя вже стараються бігти за тими придурками. Цей наївний думає, що він мене вб'є. Навіть не догадується, що ми навіть не зробить того. І... Умирать! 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 Yes, ёпта! Хто красавчик? Я! Я виграв! Я! І... Мене чуть не вбило, то таке.
Умирать! Тут ще є ці боти? Умирать! Умирать! Yes! Кто? Все, кул, я нагнул. Все, кул, я нагнул. Короче, просто поприсідаємо. А! І ті раки мене вбили. Давай, ресай, ресай. Баран. Ще би ресати навчився, це любий красавчик був.
Надо заполучить бомбу, ее уронили.
Ну ти йо. Ми зараз заберемо назад. Ми не боїмося, коли забирати бомбу.
Отлично.
Давай, бери бомбу, бери Форест. Ех. Рефлекс пересрати спрацював дуже добре. Так, ми побігли далі.
Наша команда заполучила бомбу.
У-ху-ху. Бомба. О, добре. Умирать. Умирать, глупый фашиста.
Бомба у вражеского солдата, надо его снять.
Умирать, глупые фашисты. Так. Ми кемпери, ми кемпери, і нас тільки що вбили. І так, я напевно буду закінчувати це побоїще мирних котенків, то що не думаю, що ті синки виграють нас. Ставте лайки, дізлайки. З вами був Ростик. З кожним лайком стає більше про. Бувайте!